Дуже класний додатковий підробіток для тих людей, які не люблять виставляти свої фото, відео у соцмережах, ну які ну категорично проти цього, але хочуть десь підзаробити коштів. Це заробіток на завданнях. Робота заключається в тому, що ми ставимо лайки на якісь пости, підписуємося на сторінки, виконуємо певні завдання, також проходимо опитування. У нас є вісімнадцять перевірених сайтів, на які ви заходите і опрацьовуєте там інформацію. І ці кошти потім згодом виводите на свій гаманець. За один день з одного сайту можна заробити десять, двадцять, п'ятдесят гривнів, таких вісімнадцять сайтів, тобто за один день двісті-триста гривень можна заробити. За місяць часу, коли ви вже розібралися в цьому, заробіток може бути п'ять-десять тисяч гривень. Не впевнена, що такий вид заробітку підійде геть усім, але все-таки знайдуться такі люди, яким буде таке цікаво. Якщо ти теж хочеш так заробляти, як партнери нашої платформи, то потрібно придбати доступ до заробітку на завданнях. Пиши мені в ТЕЛЕГРАМ, я залишу тут посилання З Н З, як говорять дівчатка нашої платформи, або заробіток на завданнях, або просто став плюсик тут.